Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одна людина загинула, одна травмована. В одеському будинку профспілок стався вибух. Як енергетики Одещини готуються до наступного сезону та можливих блекаутів? Одеситка Поліна Бабій змагатиметься у фіналі нацвідбору дитячого Євробачення 2023. Сучасна хореографія для дітей-переселенців. В Одесі волонтери проводять заняття безкоштовно. Одна людина загинула, одна травмована. В Одесі на Куликовому полі стався вибух. За інформацією прес-служби поліції, унаслідок необережного поводження граната вибухнула у руках масажиста-реабілітолога, який орендував підвальне приміщення у будинку профспілок. Його відвідувач отримав баротравму легкого ступеня. Походження боєприпасу поліцейські встановлюватимуть у ході досудового розслідування.
За фактом вибуху гранати в Одеському будинку профспілок поліцейські розпочали провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство з позначкою «Нещасний випадок» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Унаслідок необережного поводження у руках 61-річного масажиста-реабілітолога вибухнула граната. Від отриманих травм він помер на місці події. Травми зазнав і його 43-річний відвідувач, який на момент вибуху перебував із померлим у приміщенні.
Зруйновано або пошкоджено 79 об'єктів, які в нас на обліку. Всі ці об'єкти ми відновили до працездатного стану, і всі наші клієнти, які живляться від цих об'єктів, з напругою. Війна не закінчилась, про плани ворога ми не знаємо, ми не працюємо у відповідних структурах, які знають плани ворога. Тому, розуміючи, що це можливо, ми готові реагувати стало на будь-які випадки, у тому числі і ракетні або там дронові атаки, і займаємось підготовкою до наступного зимового періоду. Наразі на сьогодні наші та генератори, які ми отримали від міністерства, від енергетичного хабу, залишаються в області, їх 41. Але всі об'єкти критичної інфраструктури, які вже змогли купити собі генератори, вони вже їх купили, встановили та обліковують на своєму балансі. Ми 6 разів підіймали енергосистему Одещини з нуля, тому маємо хоч і негативний, але досвід, тому ми в змозі робити такі операції будь-коли і коли це буде потрібно.
Хлопці молоді боротися пішли, захищати землю, що бачили ми сни, подолали ми кілометри зі сльозми, як попасти додому, коли зруйновані мости, волошкові очі, то краса дівоча.
14-річна Поліна Бабій виконує свою авторську пісню. Вона одна з фіналісток нацвідбору на дитячий пісенний конкурс «Євробачення».
Я потрапила на Євробачення зі своєю власною авторською піснею, яку я написала сама. Ця пісня про Всесвіт і про те, що зараз нас хочуть відібрати наш дім, Україну, але ми разом вистоїмо, разом зі Всесвітом, разом з Європою, разом з підтримкою, і ми обов'язково переможемо.
Вперше до фіналу нацвідбору Поліна потрапила у 2020 році.
Саме займатися вокалом професійно я почала з 8 років. Я почала ходити до вокальної студії, розвиватися, почала займатися акторською майстерністю, танцями. Музика завжди була частинка мене, і я завжди відчувала себе дуже комфортно на сцені, коли співаю. І я дуже люблю заряджати людей тою енергією, яку я посилаю в зал, коли співаю. І я дуже люблю саме писати пісні і висловляти свої емоції.
На всі конкурси співачку возить її мама Наталя. Розповідає, спочатку у дитинстві водила Поліну на фігурне катання.
Почали ходити 2 рази на тиждень на вокал. І потім почалися конкурси, ми почали їздити разом, костюми, мейки, репертуар. Потім ми поїхали вже в Київ, більш такий продюсерський центр. На неї там подивилися, сказали, так, може щось вийти. І ми продовжили їздити в Київ, тому у нас було 2 рази вокал в Одесі і ще один раз в тиждень вокал в Києві. Вона артист, вона боєць, вона може дуже гарно представити Україну. Тобто ця дитина вже дозріла до сцени. І тому я віддаю дитину Україні.
24 лютого я повинна була виступати в Київській опері для дітей юнацтва. Тоді була прем'єра так другого сезону мюзиклу School of Rock. Ми виїхали з Києва, і після цього ми поїхали на Західну Україну. А вже через декілька днів тато сказав, що вам з мамою і сестрою треба виїжджати, так буде безпечніше. Тато сам поїхав в Одесу, а ми поїхали за кордон в Словаччину, в Братиславу. Відтоді, з самих перших днів, я почала підтримувати, виступати на мітингах, виступати навіть онлайн, збори для військових частин. І були проекти «Діти Хелп».
Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Сподіваюся на підтримку українців. Зараз це неймовірно важливо. 1 жовтня голосуйте за мене на фіналі нацвідбору. Я зроблю все, щоб гідно представити Україну.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Національні традиції державотворення. Виставку із такою назвою відкрили в Одеській науковій бібліотеці з нагоди Дня державності. Усього тут представили більше 150 сучасних видань.
Ну, це всілякі атласи, де подана історія нашої держави від прадавніх часів до сьогодення. І географічно, і історично, і одразу знімаються питання щодо Криму, як ти бачиш географічної карти. Одразу знімаються питання щодо приналежності і тисячолітніх зв'язків нашої країни з Європою, історії нашого державотворення, сучасні періоди випробувань, війна, бачите, свіжі видання присвячені Маріуполю, присвячені Бучмі, присвячені Гостомелю і так далі.
Сьогоднішнє свято для нас є приводом, як привернути увагу до цієї визначної події та постатей історії українського державотворення, так і продемонструвати потужність фондів.
Під час презентації із доповідями, що присвячені українським традиціям та державотворенню, виступили декілька науковців. Серед них доктор історичних наук Олександр Музичко. Він розповів, що наразі українська державність є міцнішою, ніж будь-коли.
Ми маємо загально визнані всіма цивілізованими нормальними країнами кордони. Ми маємо однозначну допомогу від потужних держав цього світу, найсильніших. На жаль, нічого цього, наприклад, не було в період УНР. Зараз же, я ще раз кажу, незважаючи на значні проблеми, і соціальні, економічні, і міграція, і багато чого іншого, ми дійсно маємо значний потенціал для розвитку. І більш того, всі військові події, відбиття агресора, вони тільки нас загартовують.
За підрахунками організаторів, захід відвідали до 50 людей. Вони поділилися враженнями.
Дуже гарні враження, дуже вдячні Одеській національній науковій бібліотеці за цей захід. Це дуже позитивно впливає на особисто всіх і на особисто мою родину. Буде великим плюсом для нас далі в майбутньому, щоб кожного разу ми підкреслювали свою державність і ніколи її не забували та продовжували далі йти по цьому напрямку.
Дуже цікаво, і я вважаю, що це дуже важливо. От більше б таких заходів, щоб вони більш ставали популярними. Не всі розуміють і українську мову, і чому це потрібно для людини. Ну, що це окрема самостійна держава. Розумієте? Ну, я Для своїх дітей вважаю це за потрібне.
Із експозицією можна буде ознайомитися протягом 2 тижнів за адресою вулиця Академіка Філатова, 1. Нагадаю, 28 липня Україна вдруге відзначила День української державності. Свято встановив президент Володимир Зеленський у 2021 році. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Так розпочинається заняття сучасної хореографії для дітей. Тренує їх 15-річна хореографиня безоплатно. Організували це волонтери фонду ВПО «Україна». Всі дівчата тут переселенки з різних областей. Олександра приїхала з Херсонщини, згадує дні в окупації.
Я всю окупацію прожила в Херсоні вдома і виїхали 9 місяців тому. Сьогодні тут подобається поки що. Зараз наше село – це лінія фронту, правий берег. І в мене там бабуся залишилася, і просто кожен день, кожну годину там обстріли. І дуже, якби, в мене дім трохи зруйнований, вікна повипадали.
12-річна Марія приїхала до Одеси з Донецької області. Тут також займається танцями.
Было, прилетало. Я спала с мамой в комнате у них. Было страшно. Ну, в школу мы не ходили, у нас дистанционка была. Почти не выходила на улицу. Сегодня танцы, я хожу только на танцы пока еще. Ну, потому что сидеть дома не очень весело. Я просто и раньше на танцы у себя дома ходила с 6 лет, так что вообще классно. Где я танцами занималась, я слышала, там прилетело.
Загалом організація ВПО «Україна» займається тим, аби переселенцям було комфортно проживати у новому місті, далеко від дому, розповідає волонтерка Лідія Науменко. Тож допомагають соціальними, юридичними та психологічними питаннями.
У нас дуже багато заходів проводиться для дітей. Вони у нас взагалі дуже великим попитом, популярність у них дуже велика. Ми проводимо різні майстер-класи. Нам допомагають такі ж самі волонтери, це вчителі з Одеси, вчителі, вихователі дитячих садків, з департаменту освіти, психологи, логопеди. У нас відбуваються майстер-класи там, де діти займаються ліпкою, малюванням, потім тренінги, де по безпеці ми проводимо, мінна безпека для дітей, потім психологічні різні заходи.
Заняття відбуваються у вівторок та четвер. Доєднатися може будь-яка дитина, яка хоче навчитися танцювати. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
З експериментальним складом та амбітними планами одеський футбольний клуб «Чорноморець» вже цієї неділі стартує у прем'єр-лізі України. Команда активно продовжує підготовку на своїй тренувальній базі. У літнє міжсезоння «Чорноморець» втратив чимало футболістів. Нові гравці тільки почали адаптацію, пояснив на прес-конференції головний тренер Роман Григорчук. Минулого сезону одесити під керівництвом цього наставника здобули 9 перемог і 8 нічиїх у 30 матчах та у підсумку посіли 10-те місце в турнірній таблиці УПЛ. Зараз, попри проблеми зі складом, вимоги перед командою стоять високі, зазначив Григорчук.
Команда має жити повноцінним життям, команда має грати в Єврокубках, команда має показувати хороший футбол. Інакше в Одесі ліпше, щоб той команди не було. Якщо це така буде бодяга, як була, от, що команда десь там на останньому місці, то Одесі це не треба.
Новий сезон прем'єр-ліги розпочнеться для «Чорноморця» виїзним матчем проти клубу ЛНЗ з Черкас у неділю 30 липня. Усі домашні матчі, як і раніше, проходитимуть з закритими для вболівальників трибунами.
На жаль, на сьогодні є офіційна відповідь від Гутсайта, що поки що недоцільно, не на часі відвідування вболівальниками стадіонів.
Прогноз погоди на вихідні 29-30 липня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 22 вночі та від 26 до 30 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 19-20 із позначкою плюс, вдень 28-30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.